Очільник Херсонської обласної держадміністрації Олександр Прокудін звернувся до мешканців Херсонщини та закликав підготуватися до ймовірної евакуації.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Оперативне командування «Південь» вже рекомендує місцевим мешканцям вимкнути всі комунікації у помешканнях, підготувати документи та запаси води та їжі, евакуюватися в безпечні місця. Чим вище відносно річки Дніпро та Кошова, тим краще. Для цього рекомендують Корабельний район, Карантинний острів, селища Зимівник, Комишани, Приозерне, СМТ Антонівка, Дніпровський та Суворовський райони. Навіть рекомендовані більш безпечні вулиці можна знайти на сторінках оперативного командування «Південь».